Всім привіт! 11 червня, вечір. І, в принципі, ми роботу завершили. Зараз собі занотую, щоб не забутися. Ми працювали по соняшнику. Від злаку отакий у нас ерроу від Адами, діюча клетодим. І було у нас в запасах отака ще фігня, квін стар макс. І це у нас хізалофоп. Тобто ось такі два злакових гербіциди ми внесли на наш соняшничок, той що гібрид Сайберік. До речі, зараз на нього подивимося. Як на мене, він себе почуває досить непогано. Ну, звичайно, там, можливо, з деякими класиками не зрівняється на даному етапу розвитку. Але ми вже добре знаємо, що у ноутілі має бути витримка. Тому дивимося. Ось такі рядочки у нас попередник, як бачимо, пшениця. І от поперечки взагалі досить таки класні. Дивимося. У нас перша, друга, третя, четверта, п'ята пара листочків. Ну і виглядає він досить таки класно. Телефон тільки домальовує зеленого, бо на дворі вже вечір. Ну нічого страшного, так можливо навіть буде гарніше. Ну а загалом посіви виглядають ось так. Трапляється злак, від якого ми працюємо. До цього у нас вже був тут гербіцидний захист від дводольних у вигляді Express Gold плюс Heliantex 30 плюс 15 мл. І як бачимо, в принципі, спрацювало досить непогано, бо амброзійки тут висівалися. Але все одно ось така вона трапляється. Ось тут десь під рослинкою. Ось тут десь ніби серединки, як бачимо, висвітлені, але рослинка більш всього, що буде ще вегетувати. Тому ми чекаємо після цієї гербіцидної обробки орієнтовно 5-7 днів. У нас зниження температури градусів на 20-22. І у нас обіцяє, як бачимо по небу, у нас на сьогодні на ніч обіцяє дощик. Тому декілька днів таких буде пасмурно-дощових. Ну а там як складеться. І 5-7 днів, і ми приїжджаємо ще раз, накриваємо це все діло геліантексом у кількості десь 40 мл. Тобто та амброзія, яка сховалася, яка з'явилася, яка витримала, сподіваюся, буде допрацьована остаточним гербіцидним захистом. Ось така в нас ситуація. Ну, як на мене, в принципі, досить таки непогано. Ось така картинка, коли в стерні зеленіють рядочки, які підіймаються, виглядає досить таки класно.
І соняшник, в принципі, ми тільки, це, мабуть, другий раз у прямих посівах спостерігаємо. Тому перший досвід, це соняшник сидить досить таки довгенько. От він сидить, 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 а потім все-таки настає, так скажемо, йому сприятливі умови, і він так ніби вистрелює і починає активно вегетувати. Тому, в принципі, ми до цього ніби готові. Тому ми чекаємо і знову працюємо по соняшнику. Кому цікаво, залишаємось, слідкуємо, а ми рухаємось далі.